По програмі у нас чемпіонат, чемпіонат, і у нас є можливість зараз подивитися той поєдинок, який буквально кілька хвилин тому закінчився. Це поєдинок Дніпро-Чорноморець. Дніпряни, лідер чемпіонату, вдома приймали одеську команду. Це заключний поєдинок туру. Паралельно з поєдинком Металург Донецьк Зоря. І давайте подивимося ці моменти. Про враження, враження від цього поєдинку. Перший гол на вісімнадцятій хвилині, перший от перехід буквально в атаку від е, е, Чорноморця. Простріл. І тут, бачите, не надто вдало зіграв Бойко. Максиме.
Ну, э, сложный для вратаря момент. Я бы не сказал, что он э, как-то неудачно сыграл. Перед ним защитник мог сыграть, и он не то чтобы рассчитывал, но он, опять же, тяжело для вратаря, плюс отскок. Ну, конечно, должен был фиксировать, конечно, но,
Ну а от наскільки він винен Аржанов в цій ситуації?
ну, не знаю, тоже человек играл по мячу, хотел забить гол.
Гол. Гол. Бобко забив на двадцятій хвилині гол. Другий вихід в атаку і перший удар по воротах, я мав на увазі. От е, Сергій Вікторович.
Ну, практически вторая атака, второй раз половину поля перешел Chornomorets. И подача с фланга, опять же, Гая, Гая дал передачу. Хорошая передача, пропустил Фомин. И, ну, это...
Чому не пригав Бойко? Боліла рука? Максим.
Ну, мы уже обсудили, это видно было, да, там э, разрубили ему руку, может, поберечь. Ну, я шучу, конечно. Но это удар под опорную ногу, э, между ног защитнику, там тяжело среагировать было.
Ще один момент, де вже Бойко врятував свою команду. Це сталося на двадцять п'ятій хвилині зустрічі. Дуже хороший момент. І от в цей момент Chornomorets, незважаючи на те, що команда грала від оборони, але виглядав якось переконливіше за суперників. Тут, бачите, ще один момент. Ну, тут був... Тут було положення поза грою, зафіксував Труханов. Він зафіксував якраз не порушення правила, а положення поза грою у Сівакова, який влетів у цій ситуації в Бойка. Але Chornomorets виглядав переконливо. Сергій Вікторович.
Да, Chornomorets мог бы на самом деле забивать и второй мяч, вы- мы видели этот момент. Вот. И, ну, не этот, а перед этим. А Днепр как-то, ну, владел пре- преимуществом, а острее, острее играл Chornomorets по началу игры. Потом, естественно, Днепр перехватил инициативу и, пожалуйста, красиво.
Ну і тут комбінація, ми довго сміялися, що це все-таки судома чи пас від Руслана Ротаня, Максиме?
Ну, сначала судорога, потом прекрасный пас. Сначала не, немножко неудачно остановил мяч, но разобрался в ситуации очень хорошо, гениально, я бы сказал, разобрался.
Ну і Коноплянка пробігся. Перший раз пробігся Коноплянка, відразу гострота, відразу момент. Калініч, до речі, дуже добре відіграв цей поєдинок.
Калинич здорово, здорово забил, щекой спокойно разобрался, покатил в угол. Ну, то, что требуется от нападающего, хладнокровие, спокойно, уверенно забить мяч.
Ну і десь тридцятої хвилини вже Chornomorets повністю відійшов на свою половину поля і практично атак на ворота суперників не було. Тут забив Шахов, але був напад на голкіпера абсолютно справедливий.
Да, было нарушение, там э, мешал И, игрок Днепра, да, вратаря.
Ну, тут никаких вопросов нету. Конечно, Федецкий врезался во вратаря.
До речі, Федецький, відсутність Дугласа, Дуглас дискваліфікований, Федецький закривав позицію у центрі оборони.
Хотя Шахов здорово.
І, можливо, до речі, от якраз, знаєте, призвичаювався до позиції, поки виникали моменти у Чорноморця, оці перші тридцять хвилин.
Возможно.
Мы сейчас хвалим Федецкого, да?
А?
<laughs> Хвалим Федецкого сейчас.
Хвалим, хвалим, тому що в нас є тут, хто може його тут критикувати. Сьогодні по той бік екрану. Е, сорок восьма хвилина зустрічі, от на початку другого тайму, оцей момент, це обрізка, Калініч правильно все робив, Максиме?
Да, все сделал правильно, но чуть-чуть не хватило. Но все очень хорошая атака, хороший пас разрезающий. Вообще,
Ну, я вам хочу сказати, що на початку другого тайму Dnipro виглядав вже дуже переконливо, вже дуже почали, вже, ну, знаєте, дуже сильно тиснув. І все рівно було помітно, що гол назріває.
Но Днепр в скорости начал включать, у них сразу начали, начали моменты появляться. Хотя вот в этом моменте, на мой взгляд, там руками толкал Калинич.
Ми розберемо цей момент, ще в нас буде можливість. Зараз давайте подивимося цей момент. Максиме, ви прокоментуйте його.
ну, я сказал сразу, что будем дискутировать по этому поводу. Мне кажется, что такого страшного ничего не было. А в Англии вообще б не заметили бы этот момент. Ну, мне кажется, что все-таки гол забит чисто, это мое мнение.
І от момент Чорноморця, єдиний момент, коли Чорноморець міг врятувати ситуацію, стався він на сімдесят четвертій хвилині. В принципі, Dnipro після того, як забив м'яч, відійшов на свою половину поля, просто контролював гру. От атака Чорноморця чи не єдина, взагалі акцентована, Аржанов пробивав і врятував Бойко. Ну і тут продовження, але тут було положення поза грою вже у Калініча. Якщо оцінити загалом гру, Максиме, от як ви можете оцінити цю гру Дніпра, лідера чемпіонату? Лідерська гра. Все-таки команда, яка грає вдома, от перед рідною публікою, ну вона суттєво вирізняється. Мені здається, що...
Я бы сказал, лидерская, абсолютно лидерская игра. Они вышли на поле с позиции силы, э, пропустили первый гол, немножко были ошарашены, могли получать, но с тридцатой где-то минуты полностью преимущество было Днепра, и было только вопрос времени. Ну, первый гол забили быстро, это хорошо, и уже был вопрос времени, когда они додавят. Но мне так казалось, что вот-вот забьют, гол назревал.
Сергій Вікторович,
Ну, победа Днепра целиком заслужена, хотя, я скажу, все-таки игра еще далека от идеала. Черноморец здорово смотрелся все-таки, играя на выезде. И все-таки Днепр, конечно, еще не показывает ту игру команды, которая идет на первом месте. Хотя, я думаю, конечно, еще, наверное, все-таки прибавит. Но целиком и полностью заслуженная победа Днепра.
ну просто зараз ситуація така, що в Дніпра буде дуже складний календар. В Дніпра от зараз поєдинки, наступний поєдинок це Динамо, потім Шахтар.
Ну, вот по этим играм мы сразу поймем, готов Днепр к чемпионству или нет.
І... Ну але зараз, знаєте, маючи перевагу все-таки в очках, можна спокійніше себе до того почувати. Максиме, чи це не впливає?
Ну, по крайней мере, единственный гандикап чуть-чуть есть. Можно, мы уже говорили, можно сыграть э, не то что от обороны, но немного с оглядкой, скажем так, э, оголтело нестись вперед уже не нужно.
Максим, пам'ятаєте, от ми багато разів говорили про те, що от, е, мене не залишає от враження от по цьому поєдинку. Знову ж таки, от зараз нам покажуть ще раз м'ячі, які забивалися в цьому матчі. От не залишає враження, що при Рамосу от такі ігри закінчувалися в нічию.
У Маркевича один нуль, два один, один нуль, два один.
Это мастерство тренера.
Ні, ну я просто, от як пояснити, команда стала просто майстерніша от за той період часу. От як їх пояснити?
Это футбол, мне кажется. Тут ни, никаких объяснений не может быть. Бывает, ты всю игру, весь чемпионат показываешь прекрасную игру, но какие-то моменты решают исход этого чемпионата. Но опять же, и так можно по, по каждой игре судить. Ты можешь играть, вот одну игру играть, полоскать, полоскать и пропустить гол.
Ну просто дуже багато таких матчів, згадайте, Сергій Вікторович, правда?
Да, и я
Но
З Ворсклою два два, з тим самим Чорноморцем, ну ніби така гра, програли.
хотел бы...
І воно десь трошки не вистачало. Зараз от на старті чемпіонату дев'ять турів, так?
сказать фарт?
Факт.
Ну, тут и есть и фарт, я считаю. И еще есть такой момент.
А без фарта? Как играть в футбол без фарта?
Я бы еще напомнил Ювентус, когда выходил, первый, первый чемпион становился. Они почти все игры, там, не знаю, девяносто процентов игр выиграли в чемпионате один ноль, со счетом один ноль. С натугой, тяжко, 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 да.
Милан. Милан при Саки.
И вот сейчас это то же самое, ну, каким-то образом напоминает немножко.
Так же самое.
Давайте ще раз подивимося голи. Я б хотів, щоб ви її розібрали трошки з тренерської точки зору, так би мовити, Сергій Вікторович більше. Е, тому що ми так, ну, пролетіли цей. Давайте подивимося перший гол, який забив Чорноморець, де помилили, де помилилися футболісти Дніпра. І е, те, що відзначав Максим, що чотири футболісти Чорноморця йдуть в контратаку, біжать в контратаку.
Ну, тут левый, левый защитник, в первую очередь, провалился, Стринич.
Стрініч.
Да. С его фланга была подача, посмотрите, он с центра поля бежит. Ну и там не успел накрыть э, Лучкевич. Вроде правильно линию держит, вроде пошел накрывать, но там здорово пробил, мяч попал между ног, как бы, ну, исполнение было хорошее. Но Стринич, видите, не успел вернуться в свою зону.
Ну, мне кажется, это гол атакующей команды. То есть сделали все, все по правилам. Ну, провал небольшой был левой зоны обороны, но развернули лицом к своим воротам защитников. Прострел хороший и завершение идеальное. То есть вроде бы защитники все делали по ситуации правильно, но исполнили на пять баллов.
Гол Дніпра. Отут це, Максиме, все-таки вам, якщо Коноплянці дати розігнатися, бачите, тут і Ротань, і Калініч, так само достатньо багато футболістів атаці. Знову ж таки, гол атакуючої команди.
Да, но Женя любит с мячом бегать. Мы знаем, что без, без мяча он не, не любит бегать.
Без м'яча він не бігає, ми знаємо.
Вот ему дали пространство, дали пробежаться. Он посмотрел и, как, как говорят, в майку отдал. То есть два человека в штрафной площади, он отдал в майку.
Сергій Вікторович, а от в мене питання, дивіться, знову ж таки, футболісти Чорноморця тримають зону.
Я, я бы отметил.
А чому вони не грають персонально в штрафному майданчику?
Персонально, ну смотри, я бы, я бы сказал, что здесь все-таки неожиданность Ротань. Я бы отметил Ротаня. Фактически опорный полузащитник оказался на месте центрального нападающего, хотя Днепр играет двумя нападающими. И Ротань оказался на позиции второго нападающего. Это получилось, я так думаю, неожиданно для защитников Черноморца.
Ну тут я би не сказав, що в цьому матчі вони виходили з двома нападниками. Був Калініч, а потім вже, ну, Шахов все рівно глибше трошки грав.
Ну, Шахов же играет, ну, номинально нападающий.
Давайте розберемо цей момент. Давайте розберемо цей момент для того, щоб зрозуміти, що тут було і що тут не було. Наскільки нам показує повтор. Подивіться, Калініч тут Ну тут мені просто здається, що Кутас намагався якось е, потилицею вибити м'яч.
Ну, там с, с другой стороны камеру надо посмотреть. Вот смотрите сейчас.
Ну, тут рук,
Из-за ворот там есть. Вот сейчас, вот смотрите, вот момент сейчас будет.
Давайте.
Вот смотрите, вот руки, видите его?
ну, чуть руки положил, да, ну,
Вытолкнул его.
Тобто, в принципі, суддя міг свиснути.
Вот отсюда смотрите, вот, пожалуйста, вот смотрите. Вот. Оттолкнул и,
оттолкнулся, да.
Тобто, в принципі, суддя міг, міг свиснути.
и пробил.
Якби був п'ятий арбітр, я думаю, що цілком можливо, що він міг би тут зафі- зафіксувати.
Ну, в принципе, мог, но...
Чи, ну, Максим.
Ну, трудовой гол.
Наши арбитры могут все, что угодно. Да и вообще любые арбитры могут все, что угодно. Мог свистнуть, никто бы ему слова не сказал. Руки положил, но мне кажется, такие, вот такие моменты нужно трактовать.
Я же говорю, ну, в принципе, трудовой гол, конечно, там он поборолся, но руки выставил.
А ви, Сергій Ні, ви футболісти креативного плану. Ми всі знаємо, що ви вам чим більше забивати, і вам би взагалі все. Ну, з іншого боку, вас ж били так само, постійно.
Нет, если бы в моей команде так бы забили, я бы, конечно, бы на судью побежал бы. Вопросы какие?
Dnipro. Знову ж таки поговоримо ще, наскільки фактор власного поля, от він допомагає команді. Максиме.
Ну, говорил, говорю и буду говорить, что
Тому що, знаєте, поєдинок з Карпатом, поєдинок з Олімпіком, поєдинок сьогодні, знову ж таки, з Чорноморцем.
да, Днепр на своем поле, на, именно на своем поле, на своем стадионе, и Днепр на своем поле, но не на своем стадионе, это две разные команды.